Лячно до неї йти в хату, по-перше, бо її розвага це може бути навіть там відлупцювати нас батогом. Може, в неї якісь такі еротичні фантазії.
Батога вона нам дасть точно. Це м, мене заводить. Тому я дуже-дуже вже чекаю зустрічі.
Так, так, проходьте, будь ласка.
Ого!
Ого!
Я не очікував, що мене зустріне е, працівник залізної дороги.
Я маю тут ваш квиточок. Документи перевіряти у вас чи маєте з собою?
Е, маю, все в порядку, можете не перевіряти.
Все, все, якщо все в порядку, будь ласка, можете проходити. Я чомусь подумала відразу, що з ним будуть проблеми. На руці в нього були буси, думаю, так, напевне, він екстрасенс. Але все, ви будете моїм найулюбленішим пасажиром.
Це квіти для вас. Я не помилився.
Це гаряченький чайок, щоб ви могли зігрітися.
А квиток, е, ну, дорогий, ми весь вечір.
Ви що, звісно. Якщо без троян, то був би плацкарт.